Вітаю! Це відео присвячене підсумковому оцінюванню. Ви дізнаєтеся, у чому воно полягає та як відбувається у Фінляндії та у новій українській школі. Мета підсумкового оцінювання – встановити, наскільки результати навчання учнів в реальності відповідають очікуванням. Обов'язкові результати описано у державних стандартах та освітніх програмах. Фінський експерт Арі Пока наводить влучне пояснення різниці між формувальним і підсумковим оцінюванням. Якщо кухар готує борщ та куштує його на смак, він здійснює формувальне оцінювання. Якщо борщ уже поданий гостям і вони його смакують, то вони вже здійснюють підсумкове оцінювання. Тобто підсумкове оцінювання засвідчує, наскільки учні добре засвоїли матеріал і сформували певні уміння. Мета ж формувального оцінювання – підтримати учнів у процесі навчання та покращити їхні результати. Водночас результати підсумкового оцінювання також можна використовувати у формувальному обговоренні навчального поступу. Формувальне оцінювання проводять через описові характеристики, без балів. Наприклад, під час самооцінювання можуть застосувати умовну шкалу «Мені складно», «Мені ще треба попрацювати», «Мені це вдається». Підсумкове оцінювання також можна здійснювати описово або кількісно, відповідно до визначеної шкали. Вона буває числовою, буквеною або рівневою. Для визначення оцінки або рівня розробляють критерії. Вони або базуються на кількісних показниках, або містять опис прояву кожного результату на кожному рівні. Змішаний підхід теж можливий. Як проводять підсумкове оцінювання у Фінляндії? Його проводять наприкінці кожного навчального року. У Національній освітній програмі Фінляндії є критерії оцінювання з усіх предметів на кінець початкової та базової освіти. Для інших класів учителі визначають критерії оцінювання самостійно, але орієнтуються на національну програму. В основі критеріїв лежить таксономія цілей Блума Андерсона. Вона побудована подібно до піраміди. Відповідно, критерії оцінювання вищих рівнів базуються на вищих цілях.
Більше про таксономію цілей Блума Андерсона ви дізнаєтеся із текстового матеріалу після лекції. Яка ж процедура підсумкового оцінювання у фінських школах? На навчальний рік ставлять цілі щодо опанування певних компетентностей. Наприкінці навчального року, на двадцять другому тижні навчання, учні отримують звіт за рік. Звіт показує, наскільки було досягнуто поставлених цілей. Він може бути усним або письмовим. Звіти за навчальний рік надають із певних предметів або груп предметів. Поведінку зазвичай оцінюють письмово або усно, за допомогою балів або в комбінованій формі. За результатами звіту роблять висновок про те, чи слід переводити учня або ученицю до наступного класу. Починаючи із сьомого класу, школярі отримують від чотирьох до десяти балів у підсумковому оцінюванні. Бали можуть доповнювати описовою оцінкою. У кінці дев'ятого класу учні отримують сертифікат про освіту. Його використовують, щоб подати заявку на подальше навчання. Це може бути навчання у професійно-технічних закладах або у загальній старшій школі. Для учнів з особливими освітніми потребами учителі пишуть окремі звіти відповідно до індивідуального навчального плану. В українській системі освіти для таких дітей складають індивідуальні програми розвитку. В них можуть зазначати інші цілі навчання та критерії оцінювання навчальних досягнень. У Фінляндії до оцінювання учнів з особливими освітніми потребами долучається вчитель або вчителька спеціальної освіти. Протягом навчального року може відбуватися проміжне оцінювання, якщо так вирішить школа чи муніципалітет. Школа самостійно визначає форму, за якою відбувається проміжне оцінювання. Це може бути звіт або спільні обговорення із учнями та їхніми батьками. На таких обговореннях учитель або вчителька чесно каже, які проблеми існують у дитини, описує їх або ставить відповідну оцінку. Краще, коли дитина сама розповідає про свої успіхи та труднощі, а вчителі коментують. У фінських школах є електронний інструмент для зворотного зв'язку учителів із батьками. Називається він «Вілма». Педагоги пишуть там свої враження від навчання учня чи учениці кожного дня. Це простий інструмент і водночас ефективний канал, щоб ділитися інформацією з батьками. Наприкінці року учням можуть видавати неофіційні дипломи про завершення певного класу. Наприклад, після першого класу із таким посланням «Ура! З першим впоралися! Щасливі! Переходимо до другого».
А як відбувається підсумкове оцінювання у новій українській школі? У новій українській школі в першому та другому класах здійснюють формувальне оцінювання. Узагальнення його результатів стає підсумковим оцінюванням. Своєрідним річним планом і звітом про успішність учня або учениці стає свідоцтво досягнень. У цьому документі описують особисті досягнення дитини і результати навчання з кожного предмета. Ці результати водночас є і навчальними цілями, яких мають досягти учні протягом навчального року. У першому та другому класах учителька чи вчитель заповнює свідоцтво досягнень двічі на рік – на початку навчального року у жовтні і наприкінці у травні. Міністерство освіти пропонує орієнтовні форми свідоцтва досягнень, але кожна школа може їх змінювати. Наприклад, встановлювати більше або менше навчальних результатів, модифікувати їх формулювання відповідно до освітньої програми. Інформацією для підбивання підсумків можуть слугувати роботи школярів, які збирають в учнівських портфоліо. Спільний аналіз цих робіт може стати основою і для формувального, і для підсумкового оцінювання. Ще одне джерело інформації для оцінювання – це педагогічні спостереження вчителя або вчительки. Їх можна фіксувати в щоденнику педагогічних спостережень у довільній формі. Це не обов'язкові записи, але якщо їх немає, педагогу доведеться покладатися лише на власну пам'ять, а пам'ять іноді підводить. Починаючи з другого класу, рекомендовано проводити діагностичні роботи. Це стосується основних навчальних предметів української мови, математики, курсу «Я досліджую світ». Діагностичні роботи проводять наприкінці вивчення окремих тем. Для них бажано добирати практикоорієнтовані завдання, які побудовані навколо ситуацій, зрозумілих та близьких дітям. Діагностичні роботи зазвичай спрямовані на оцінювання одразу кількох результатів навчання або видів діяльності. Водночас вони можуть оцінювати лише один вид діяльності. Наприклад, з української мови це списування, диктанти, перекази. Законодавство дозволяє школі застосовувати власну шкалу оцінювання. Це означає, що заклад може обрати бальну шкалу, а може продовжувати використовувати вербальну. Незалежно від обраної шкали оцінювання, у третьому класі також проводять діагностичні роботи як підсумкове тематичне оцінювання. Також ведуть учнівське портфоліо та здійснюють педагогічні спостереження. Всі ці результати враховують під час семестрового та річного оцінювання.
У початковій школі не бажано проводити семестрові контрольні роботи. Натомість краще проаналізувати результати робіт протягом семестру. Водночас школа може самостійно встановлювати складники підсумкової оцінки. Також для зручності можна фіксувати результати учнів протягом семестру в окремих бланках. Тоді наприкінці семестру зручно систематизувати і аналізувати роботи за увесь семестр. Якщо вчителям незручно вести такі записи, вони можуть систематизувати роботи в учнівському портфоліо. У будь-якому разі на кінець семестру педагог або педагогиня аналізує їх, щоб оцінити, чи досягнуто результатів навчання. У підсумковому оцінюванні важливо, щоб учні та батьки розуміли, яких результатів треба досягти наприкінці семестру і року, наскільки успішно дитина опановує ці результати, що можна зробити, щоб їх покращити. Так, свідоцтво досягнень у третьому та четвертому класах вчителі заповнюють наприкінці кожного семестру. Але на початку навчального року слід ознайомити учнів та батьків із результатами, визначеними у свідоцтві. Результати підсумкового оцінювання також використовують у формувальному оцінюванні. Між ними завжди існує тісний зв'язок. Чому у початкових класах ми не радимо використовувати бали? Відмова від бальної системи оцінювання зумовлена передусім віковими особливостями молодших школярів. У цьому віці формується мотивація до навчальної діяльності. В учнів можуть домінувати соціальні, навчально-пізнавальні, оцінювальні, позиційні чи ігрові мотиви. Фіксація уваги учнів на оцінці, а не на суті пізнавальної діяльності, призводить до укріплення соціальних, оцінювальних та позиційних мотивів. Вони є зовнішніми і не сприяють появі пізнавального інтересу, хоча саме він має стати рушійною силою пізнання і розвитку. Негативні оцінки учня чи учениці на початку навчання можуть призвести до заниженої самооцінки, адже оцінка самої себе для дитини ґрунтується на оцінці дорослого. До того ж, негативні оцінки не дають змоги учням повноцінно відстежувати свій індивідуальний розвиток. У цифрах він може відбиватися незначно, а в якісній характеристиці навіть незначні зрушення можна показати як перемоги. Оцінювання без балів створює умови для комфортнішої взаємодії учнів між собою у класі, тому що відсутнє рейтингування.
Рейтингування навішує ярлики і формує соціальні ролі дітей у класі. Системне і послідовне формування внутрішньої мотивації виробляє в учнів потрібні ціннісні ставлення до процесу і результату навчання. Тобто дитина навчатиметься заради нових знань та умінь, а не заради високих балів. Отже, підсумкове оцінювання визначає, наскільки досягнуто результатів навчання за певний період. Безбальне оцінювання менше стресове для дитини, до того ж воно сприяє формуванню внутрішньої мотивації в учнів до навчання. Оцінюйте конструктивно. І до зустрічі в наступних відео.